За першу декаду березня роботодавці нашої громади подали до центру зайнятості сорок три вакансії. Про це повідомив виконуючий обов'язки керівника Шосткинської філії Сумського центру зайнятості населення Микола Чернов.
Найбільш затребувані з яких це водії, слюсарі, продавці непродовольчих товарів, апаратники. Отримали роботу за декаду трохи більше тридцяти безробітних громадян нашої громади.
Працюють шосткинці і на громадських роботах, зокрема в пунктах незламності.
Всього за два місяці поточного року в громадських роботах брали участь шістдесят сім осіб, з них чотири особи з інвалідністю та одна особа зі складу внутрішньо переміщених осіб.
Шосткинський центр зайнятості співпрацює з представниками військових формувань по залученню військовозобов'язаних, які перебувають на обліку у центрі зайнятості, до Сил оборони України.
На цьому тижні також плануємо провести таку зустріч з прикордонниками, Нацгвардією та Національною поліцією. Виплата допомоги по безробіттю проплачена по лютий включно, заборгованість відсутня.